Я вже казав, що серпень – це такий місяць, коли політичне життя стає менш активним. І хоча в світі, в принципі, от дійсно багато тривожних подій, в деяких країнах, от тут про Росію ми багато згадували, серпень взагалі важкий місяць і вважається таким найбільш складним і завжди є якісь тривожні очікування. У нас навпаки, серпень достатньо спокійний місяць, і це помітно особливо було по зовнішній політиці. Це, звичайно, пов'язано із відпусткою президента, з політичними канікулами. І фактично в зовнішній політиці було не дуже багато таких помітних, серйозних подій. Можна відзначити підписання президентом закону про ратифікацію договору про зону вільної торгівлі СНД. Ну і, можливо, найбільш такою помітною подією стала зустріч двох президентів України і Росії. Вони зустрічалися минулого місяця, це була така офіційна зустріч. Зараз, скоріше, це була зустріч робоча, яка, хоча і не дала конкретного результату, але стала продовженням того діалогу, тих розмов про те, як далі розвивати україно-російські стосунки. Це потрібно робити. Не варто очікувати від кожної такої зустрічі конкретного результату, тому що, як свідчить досвід, процес переговорів між нашими країнами, він завжди у нас довготривалий і складний. І також от слід помітити, що слід відзначити, що якраз в серпні традиційно вже також зустрічаються президенти або в рамках самітів СНД, або от так от в такий міжканікулярний період, або післяканікулярний період, і це теж стає вже певною традицією. З іншого боку, от ми звертаємо увагу ще на одну важливу зустріч. Якраз в період відпусток президент Янукович зустрівся з сенатором Конгресу Сполучених Штатів Америки Річардом Лугаром. У нас якось це пройшло непомітно, але дуже важливо, що ця зустріч відбулася, оскільки сенатор Лугар дуже авторитетна фігура в американській політиці. І фактично, на наш погляд, Лугар був таким неофіційним спецпредставником. І я думаю, що США от таким чином вони Моніторять ситуацію в Україні і намагаються впливати на нашу ситуацію, як зовнішню, так і внутрішню, через такі контакти. Контакти на вищому рівні з американськими керівниками відбуваються рідко, це було і раніше, і зараз ситуація не змінюється. Зустріч з американським президентом, ну, якщо вона відбувається один-два рази на каденцію президента, це вже добре. А от постійний контакт підтримується через візити віце-президентів, державного секретаря, хоча вони теж не часто бувають. А коли є потреба в змістовних, але неофіційних переговорах, от використовують таких авторитетних представників американського політикуму, як Річард Лугар. Ну і також варто відзначити зустріч президента Януковича з президентом УЄФА Мішелем Платіні. З одного боку, це пов'язано було, я думаю, з підбиттям підсумків європейського футбольного чемпіонату. З іншого боку, мені здається, між цими двома людьми вже налагоджений і такий особистий персональний контакт. Ну і здається, що президента України достатньо успішне проведення фінальної частини європейського футбольного чемпіонату надихнуло на більш глобальні плани, і вже є ініціативи, ідеї щодо можливості в перспективі проведення в Україні європейського футбольного чемпіонату, світового футбольного чемпіонату. Звичайно, це далека перспектива, і, як свідчить досвід, це не так просто. Але думаю, що це от якраз такі ідеї продовження досвіду, отриманого в зв'язку з проведенням європейського футбольного чемпіонату. Що ж до тенденцій зовнішньої політики, то тут ми спостерігаємо також вже закономірні тенденції, я б сказав, такий певний біг по колу, повторення того, що вже було, просто, можливо, трохи в інших формах.